А сьогодні ми розберемо з вами базові емоції. З базових емоцій складаються більш складні емоційні реакції. Ну ось, наприклад, ревнощі складаються зі страху, гніву та суму. Тож почнемо. Радість вказує на те, що ми задовольнили свою потребу, досягнули мети. Вона мотивує нас повторювати цю дію і підтримує зв'язок з іншими, посилює довіру, близькість і співпрацю. Відчувається як легкість у тілі, усмішка і бажання діяти. Сум виникає у відповідь на втрату, розчарування, неможливість досягнути бажаного. Він допомагає нам зупинитися і переосмислити подію, відрефлексувати. Також він може сигналізувати про те, що нам потрібна підтримка близьких. Сум формує здатність до співчуття, чуйності, усвідомлення того, що саме для нас є важливим. Проявляється як зниження енергії, важкість у тілі, сльози. Гнів виникає у відповідь на несправедливість, на порушення наших особистих кордонів. Він сигналізує про те, що відбувається щось, що нам не подобається, захищає нас, мобілізує багато енергії, дає сили сказати ні, відстояти свої межі, може бути реакцією на незадоволену потребу. Він допомагає людині відчути свою силу і впевненість. Відчувається як пришвидшене серцебиття, поверхневе дихання, напругу м'язів і, можливо, почервоніння. Гнів може стати проблемою, якщо він виражається деструктивно, тобто це агресивна поведінка, направлена на іншого, або якщо він пригнічується, тобто людина тримає все в собі. Для того, щоб екологічно прожити гнів без шкоди для себе чи інших, треба спочатку його впізнати, визначити, чому він виник, що мене розлютило, висловити його словами без агресії. Мені важливо бути почутою. Я злюся, бо для мене це важливо. Якщо гнів сильний, можна вивести його з тіла за допомогою фізичних вправ або дихання, можна десять разів різко видихнути ротом. Страх виникає у відповідь на небезпеку і взагалі допомагає нам вижити. Він попереджає нас про ризик. Зупинись, оціни ситуацію, це може бути небезпечно. В тілі це може відчуватися як тремтіння, завмерлість, напруга м'язів, підвищена пітливість, швидкий пульс, поверхневе дихання. Здивування виникає у відповідь на раптову неочікувану подію або інформацію. Воно потрібно для швидкої орієнтації в новій ситуації, посилює увагу. Час здивування у нас підіймаються брови, розширюються очі, і ми на мить наче завмираємо. І останнє огида виникає у відповідь на щось неприємне, неприйнятне, брудне. Вона захищає нас як від отруєння, так і від вчинків, які суперечать нашим цінностям, формує самозбереження. Відчувається як нудота, стискання шлунку, зморщений ніс, бажання не дивитися і не нюхати.